Найбільша техногенна катастрофа планети за цілу історію людства. Майже 40 років минули з моменту аварії на Чорнобильській АЕС, але й досі її наслідки залишаються предметом обговорення світової наукової спільноти. Тоді в атмосферу Землі викинуло величезну хмару радіоактивного пилу, яка накрила Україну, Білорусь і навіть частину Європи. То що ж саме сталося тієї ночі? 26 квітня 1986 року сталася аварія на Чорнобильській електростанції. Вибух, який пролунав на четвертому енергоблоці, зруйнував реактор та вивільнив смертельно небезпечну дозу атомної радіації. Будівля частково обвалилася, а у приміщеннях почалась пожежа, яка тривала 10 днів. Тоді у повітря викинуло 11 тонн ядерного палива, а світ взагалі нічого не знав про вибух. Радянська влада всіляко приховувала факт аварії. Ліквідаторам, яких ввозили із цілої країни, до останнього не розповідали, куди саме їх везуть. Гасили реактор пожежники навіть без елементарних засобів захисту. Москва мовчала майже 2 доби, аж поки 27 квітня різке зростання радіаційного фону зафіксували у Данії та Швеції, і це змусило Москву надати хоч якісь пояснення. Тим часом у забрудненому радіації Києві, щоб показати світові, як усе добре, пройшла урочиста першотравнева демонстрація, на яку вивели тисячі людей, у тому числі й дітей. Зупинити витік радіоактивних речовин із реактора вдалося лише за місяць і занадто дорогою ціною. Внаслідок такої масштабної аварії значні дози опромінення отримали понад 8,5 мільйонів людей, а радіаційне ураження майже 600 тисяч людей. На Львівщині тих, хто стали жертвами радіації, понад 4 тисячі. Повністю зупинили АЕС лише через 14 років після вибуху у 2000-му. Наслідки аварії відчула на собі не лише Україна, Білорусь та Росія. Радіоактивні дощі випали у цілій Європі, навіть в Ірландії. А Прип'ять та 30-кілометрова територія навколо є зоною відчудження. Жити там не дозволено буде впродовж 50-80 років. А ближче ніж на 10 кілометрів до АЕС людина не зможе переселитися узагалі ніколи.